Яка тенденція в Росії? І це влада заради влади, війна заради війни. А що далі? Нас, ну, конкуренція з світом для Росії. До речі, той факт, що тепер в Європі дослухаються, принаймні парламентська асамблея, до російської опозиції, це, це означає, що готується який, якийсь план зі зміщення чи е, переутворення Росії. Як ви бачите подальший розвиток?
Ну, це ще раз говорю, що європейцям просто немає чим зайнятися. Да? Ну, просто мозок не працює ніяк. От від слова зовсім. Ну, я розумію, знаєте, що там такі майстри, як це, риторичного мистецтва. Поговорити, якусь конференцію, папірець написати, потім забути про цей папірець і не в біса нічого не робити. Росія йде в Північну Корею. Що там не зрозуміло? Вони йдуть в Північну Корею. В ідеалі Путін хотів би утворити для, для російських еліт е, Північна Корея – це ідеальний варіант існування країни. Чому? Е, еліта собі нічому не відмовляє, так? Е, встановлюється фактично спадкова монархія. Так, а Путіну хотіло би спадкову монархію утворити, щоб його там діти, е, там онуки правили цією країною. Як буде жити росіяни за великим рахунком плювати, так? Не от, вони йдуть в Північну Корею. Яку, яку конкуренцію? Про що ви говорите? Яка конкуренція? Ніхто вже нікуди не конкурує. У них же забрали ринки збуту, ринки збуту нафти. Все, американці все забирали. Забудьте. І зараз що заберуть, що зараз Іран що заберуть. А якщо дотиснуть, а коли дотиснуть Індію, а Індію вони дотиснуть, вони ще мінус п'ятдесят відсотків доходів нафтових своїх будуть. Так, я погоджуюсь з тим, що по всіх непрямих ознаках багато чого у них буде відбуватися вже влітку цього року. Чому? Ну, по-перше, вони вже заходять в цей рік з дуже поганими економічними показниками. Наприклад, вони запланували там дефіцит бюджету, скільки там, по-моєму, три і шість чи чотири цьому трильйона. У них вже перший місяць один і сім. А грошей немає. Ну, там все більше вже, вже повідомлень про те, що а, там більше металурги просять гроші, а, там будівельники просять гроші, нафтовики просять гроші, всі просять гроші. А це, це ознака Радянського Союзу. От, ну, хотіла Москва розпускати Радянський Союз? Ні, звичайно, не хотіла, їм все подобалось. Тільки грошей просто не стало, щоб утримувати величезну імперію. Так і тут, в, в такому, в такій же самій ситуації вони вже опинилися. І тут головний, хто їх дотискає, як це не дивно, це Трамп. Не через ще, через ще, що він дуже любить Україну, так? Він захищає інтереси нафтових компаній Сполучених Штатів Америки. Вони витискають скрізь Китай для того, щоб контролювати нафтовий ринок, а по дорозі вони ламають шию росіянам. От дивіться, скільки танкерів, давайте так, а скільки європейці затримали танкерів, а скільки американці вже затримали танкерів.
Я вам скажу, вже дев'ять американців собі там наклацали вже в Індійському океані, а європейці аж нуль. Аж нуль. Хоча там два тижні, пам'ятаєте, тому то була така, така декларація, така декларація. Аж е, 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 у мене ж сльози були на очах, коли я читав цю декларацію, як вони, як вони будуть зараз <laughs> затримувати танкери е, російські і так далі. Ні, нічого не відбувається, тому що європейці самі те себе так поводять. Ну, достатньо неадекватно. Ну, от, е, те, що можна побачити. Але дивіться, чому, чому велика помилка, що Китай може використати Росію в якості проксі проти НАТО. Навіщо? В Європі досі думають, що хтось збирається, збира, знаєте, збирати величезні танкові колони, нападати на європейців і, і так далі. Ніхто нічого це робити не збирається. Достатньо по двісті шахедів вам кожного дня, щоб залітало в вашу країну, нищило вашу енергетику. І все. І тоді ви будете в такому от стані знаходитись. А Китаю було б цікаво таке легко помацати європейців, так? Ну, по-перше, зруйнувати НАТО, для того, щоб показати, що американці не дотримуються ніяких своїх, е, своїх обіцянок. Далі показати європейцям, що все. Ви не зрозуміли, що якщо ви будете, знаєте, в цьому світі, якщо ти багатий і незахищений, а європейці не багаті і незахищені, то багатого грабують. Будуть грабувати або США, або будуть грабувати китайці разом з росіянами. По-іншому світ не побудований. Він завжди так жив. І тому європейці, да, отак, от так я бачу.
Ріш...